Тест-драйв прямо на спеціалізованій виставці в Копенгагені. Данці ознайомлюються з новими моделями електровелосипедів. Цей транспорт у Данії дедалі популярніший. Зараз чверть усіх велосипедів, що продають у країні, електричні.
Цей сегмент зростає найшвидше і вже давно.
And I saw the predictions from the Danish Cycling Federation that in a few years everybody will be riding, young people will be riding on e-bike instead of scooters or mopeds.
Данська федерація велосипедного спорту стверджує, що за кілька років молодь замість скутерів їздитиме на електровелосипедах.
На думку експертів, уже за 10 років електричні велосипеди обиратиме половина покупців. Компанія з міста Оденсе демонструє широкий асортимент продукції, зокрема й байки з електромотором. Вони становлять понад 40% її загального обсягу продажу.
And also in the bigger cities, it's more and more tricky to use your car to get a parking spot, right?
У великих містах авто перетворюється на тягар, бо важко знайти місце для паркування. Люди хочуть волі, хочуть для зручності їздити на велосипедах.
And people want to have flexibility.
Вони мають свій графік, вони не залежать від поїздів та автобусів.
They want to take the bike when they want. They have
На виставці також є спортивні й вінтажні велосипеди. Ось такі, наприклад, роблять у Швеції. У Данії вони дуже популярні. Зазвичай у карго-байках возять дітей, але тепер такий транспорт купують і компанії, які надають послуги з доставляння товарів. Данці – нація велосипедистів. У країні багато велодоріжок, є швидкісні магістралі. Особливо добре розвинена ця інфраструктура у великих містах. За статистикою, у середньому кожен данець проїжджає велосипедом 1,5 кілометра на день. Цьому видові транспорту тут навіть присвячують поезію. Почути її можна й на виставці в Копенгагені.
Більшість данців їздять на велосипеді з малих літ.
Most Danes connect with bikes since they're very young.
Звісно, у сільській місцевості все дещо інакше, але велосипед завжди поруч із самого дитинства.
And then, of course, if you live on the countryside, you lose that bike sense, but you have had it the beginning of your own life.
Це заклало в нас культуру їзди на велосипеді.
У дводенній виставці в Копенгагені взяло участь понад 200 компаній із різних країн.
That's not as different.